Справжнє свято танцю відбулось на сцені Ананьївського будинку культури. А все тому, що туди завітав танцювальний клуб «Luxury Dance» зі своїм звітним концертом, присвяченим дню народження клубу.
Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Ми дуже довго до цього йшли, дуже довго готувалися, дуже було важко, але ми це, скажімо так, все пережили. Дуже була велика робота проведена з дітьми, і у нас і до цього з цим, помімо цього, були і концерти, і гастролі ми їздили, але все ж таки підготувалися. Я вважаю, що концерт пройшов дуже класно, батькам сподобався. Мені як тренеру дуже сподобалось, тому я вважаю, що це успіх.
Цьогоріч їм виповнилось 4 роки. Впевнені, що для танцюристів клубу ці роки були наповнені великою кількістю успіхів та перемог. До речі, хочу зауважити, що «Luxury» гастролює по всій Україні та бере участь у різноманітних конкурсах та фестивалях, на яких показує свої вміння та заслужено лідирує. А все починалось досить звично. Це добре пам'ятає Денис Панасюк, який є керівником клубу.
З перших днів, звичайно, дуже важко, не зрозуміло, що, куди і як. Було багато бажаючих, але згодом трошки-трошки і з кожним роком відчуваємо різницю на концертах, тому що з кожним роком все краще і краще.
За роки важкої та наполегливої праці танцювальний клуб почав розширюватись. Так, в Балті, Ананьєві, Любашівці та в Кривому озері також є свої танцювальні групи. А це може говорити лише про одне – дітям подобається займатися в «Luxury».
От би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти.
Після концерту керівник клубу Денис Панасюк нагородив кожного талановитого танцюриста медалями та пам'ятними призами. А також він звернувся зі словами вдячності за підтримку розвитку клубу до батьків-вихованців та відмітив найактивніших. Людмила, розкажіть нам свої враження від цього величезного концерту.
Враження, доброго дня всім. Враження дуже чудові, все позитивно, всі номера цікаві, різноманітні. Денис Володимирович з Оленою Петрівною дуже постаралися. Велике їм дякую.
Ми знаємо, що вас нагородили як найактивнішу маму. Розкажіть нам, будь ласка, як саме ви допомагаєте розвитку клубу?
Ну, якщо якісь мають бути конкурси, якісь виступи, ми їздили в Черкаси, кошти зібрати за костюми, за реквізити, помпони, стільці. Треба все організувати. Ну, треба допомагати.
Концерт був дуже крутий, дітки молодці, тренер у нас просто супер. Моя дитина ходить з 5 років, зараз їй 10, тому за 5 років я можу сказати, що цей концерт пройшов на найвищому рівні.
Я знаю, вас нагородили як найактивнішу маму. Розкажіть нам, як ви допомагаєте танцювальному клубу, що ви для цього робите?
Ми Ну, намагаємось на всі прохання Дениса звертати увагу, допомагаємо в організації діток, організації батьків. Тому, ну, для нас це велика честь, що він так ну, піклується про наших дітей.
Приємно, що розвиток дітей танцювального клубу «Luxury» підтримують не тільки батьки, а й керівництво Подільської громади.
В цьому році я дуже радий, що так сталося. Подільська міська рада Олега Албанського та Вишневська Анна Миколаївна допомогли нам з дітям в подарунками. Велика вдячність їм за це, тому що це для дітей дуже важливо.
Спостерігаючи за неймовірним видовищем на сцені, одразу розумієш, скільки старань та зусиль було сюди вкладено. І все це не дарма. Так, на крайньому всеукраїнському багатожанровому фестивалі Art People Fest у Черкасах молодша група з композицією «Твоя група підтримки» посіла друге місце. Ці малюки вперше виступали на великій сцені. На цьому ж фестивалі старша група з композицією «Відьми» посіла перше місце. А за композицію «Office Style» отримала гран-прі. Одразу ж після концерту ми поспілкувалися з дівчатами танцювального клубу Luxury Dance і чітко зрозуміли одне: на них точно чекає світле хореографічне майбутнє.
Діаночка, тебе сьогодні нагородили, ти сьогодні виступала на такому великому концерті. Розкажи нам свої враження.
Мої враження дуже чудові. Мені дуже все сподобалось. Я дуже благодарна нашому тренеру Денису Володимировичу за те, що він організував цю всю тусовочку, так сказати. Все всім дуже сподобалось.
А як довго ти готувалась до концерту і як довго ти займаєшся танцями?
В Luxury Dance я вже майже 3 роки, зимою буде 3. А готувались ми до цього концерту з другого місяця літа.
Скільки років ти вже займаєшся танцями?
Якщо чесно, я не багато, навіть не років. Я 4 місяці.
4 місяці? Ти так мало займаєшся, а вже виступаєш на такому великому концерті. Як тобі, як твої враження?
Мені дуже подобається бути публічною і дуже цікаво, що тут люди, я дуже люблю публіку.
І мені сподобалось.
Анічка, розкажи нам, як тобі сьогодні танцювалось тут?
Нормально.
Тобі сподобався твій концерт?
Да.
А танці взагалі тобі подобаються?
Да.
Тренер твій тобі подобається? Що ти нам можеш про нього розказати?
Він чудовий, він класний і завжди мені допомагав.
Як тобі сьогодні виступалось на цій сцені? Розкажи нам.
Дуже класно.
А скільки років ти вже займаєшся танцями?
Можна сказати, що 4.
4 роки вже займаєшся?
Ну, 3,5.
І як тобі? Тобі подобається?
Так.
А який твій улюблений вид танцю?
Хіп-хоп.
Як тобі сьогодні виступалось на цій сцені?
Дуже добре.
Як довго ти готувалась до концерту?
2 місяці.
Тобі важко було?
Ні.
А скільки років ти вже займаєшся танцями?
7.
Як тобі твій тренер? Що ти нам можеш про нього розказати?
Він дуже добрий, веселий, позитивний.
Ти плануєш пов'язати своє майбутнє життя з танцями?
Так.
Так. Можливо, мрієш стати танцюристкою?
Тренером.
Що ви можете сказати про своїх вихованців?
Ну, про своїх вихованців можу сказати те, що вони дуже, скажімо так, слухняні, на мій погляд. Я думаю, що потрібно, щоб завжди була дисципліна і не бути і не дуже строгим, і не дуже, скажімо так, спокійним, тому що діти мають відчувати якусь дисципліну та повагу до тренера. Це має бути, тоді буде результат і буде якийсь, скажімо так, рівень.
Найкращою групою підтримки для юних танцюристів, звичайно, є їх батьки, котрі в цей вечір ні на мить не відвертали голову від сцени, а в їх очах палала гордість за свою дитину. Для мам був підготовлений окремий номер, і в кінці якого кожна матуся отримала троянду від своєї дитини. Це було досить зворушливо, як і те, що кожен батько та мати щиро сердечно дякували тренеру за його професіоналізм та майстерність, а ще за вміння знаходити спільну мову з кожною дитиною і в кожній бачити талант.
Чудові, звісно, враження, тому що дитина виступала, рада за нею, що вона досягає якихось успіхів.
Як ваші враження від концерту?
Класно, все було добре.
Враження залишилися позитивні. Хочемо сказати дякую велике тренеру за можливість надання діткам розвиватися в нашому невеликому місті. Хочемо побажати йому натхнення, розвиватися в своїй справі і продовжувати в такому самому русі.
Анна, розкажіть нам, будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього концерту.
Феєричні, дуже, дуже класно, цікаво. <laughs> Даже Емоцій не можу навіть розказати вам. Тренер дуже хороший, активний, дуже подобається, як він займається з дітьми.
Загалом свято було наповнено неймовірною атмосферою. Танцювальний клуб Luxury Dance запалив цей вечір та показав усі свої неперевершені таланти. Впевнені, що клуб не зупиниться, а буде й надалі розвиватися та радувати своїх шанувальників новими перемогами. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.